В Україні офіційно запрацювала ’’Ветеран PRO’’ – перша і єдина державна цифрова платформа для ветеранів, ветеранок та їх родин. Вся необхідна інформація в одному місці. ’Ветеран PRO’’ – це, по суті, такий собі особистий онлайн-помічник, який веде ветерана крок за кроком через усі етапи державної підтримки – від лікування та реабілітації до освіти, житла, бізнесу чи спорту. Платформа створена Міністерством у справах ветеранів України за дорученням президента, щоб зробити державну допомогу зрозумілою, швидкою та людяною. Усе працює максимально просто. Для початку потрібно зайти на сайт ’Ветеран PRO’, обрати свій статус – ветеран, ветеранка, особа з інвалідністю внаслідок війни або член родини загиблого захисника. І система сама створить ваш персональний маршрут підтримки, де оформити документи, які програми діють саме для вас, куди звернутися і які пільги доступні вже сьогодні. Платформа ’Ветеран PRO’ зібрала всю інформацію із різних сфер життя: здоров'я та відновлення, соціальний захист і фінансова підтримка, житло та інфраструктура, земельні ділянки, транспортні пільги, освіта, робота і перекваліфікація. Кожен розділ – це покрокова інструкція, яка економить час і сили. Без складних пошуків, без черг і без зайвих паперів. Тож тепер підтримка держави для ветеранів та їх родин на відстані одного кліку.